Друзі, щиро усіх вітаю на каналі Хочу великі знижки. Сьогодні ми у магазині АТБ. Усім бажаю приємного перегляду. Макарони Делюкс 500 грамів 46 гривень 50 копійок. Макарони «Розумний вибір» 1 кг 22 гривні 70 копійок. Макарони Ля Паста ріжки 420 грамів 37 гривень 30 копійок. Пшоно «Розумний вибір» 1 кг 18 гривень 60 копійок. Крупа гречана «Розумний вибір» подрібнена 1 кг 22 гривні 20 копійок. Рис Делюкс Жасмін 1 кг 61 гривня 90 копійок. Цукор 1 кг 29 гривень 90 копійок. Суміш згущена Ічня 480 грамів 66 гривень 90 копійок. Молоко згущене «Своя лінія» 900 грамів 100 гривень 50 копійок. Сіль кухонна 1 кг 14 гривень 60 копійок. Скумбрія атлантична Ріга Голд 240 грамів 64 гривні 90 копійок. Сніданок туриста господарочка 250 грамів 29 гривень 50 копійок. Скумбрія Боцман філе у томатному соусі 190 грамів 61 гривня 90 копійок. Тунець подрібнений «Своя лінія» 185 грамів 30 гривень 90 копійок. Свинина тушкована «Родинний смак» 525 грамів 110 гривень 40 копійок. Свинина тушкована Ріга Голд 525 грамів 144 гривні 50 копійок. Сир сулугуні «Золотий резерв» 180 грамів 61 гривня 60 копійок. Сир моцарелла «Золотий резерв» 61 гривня 60 копійок 180 грамів. Сир козячий «Карпатська легенда» 150 грамів 91 гривня 40 копійок.
Сир моцарелла міні яготинська 125 грамів 59 гривень 90 копійок. Сир блакитний з пліснявою 100 грамів 51 гривня 90 копійок. Сир Рікі Маасдам пластинами 135 грамів 51 гривня 90 копійок. Сир Пирятин український 150 грамів 54 гривні 90 копійок. Пластини. Крем-сир Біло 180 грамів 57 гривень 50 копійок. Крем-сир Біло 180 грамів 55 гривень 50 копійок. Сир королівський напівтвердий 135 грамів 59 гривень 90 копійок. Крем-сир Філадельфія класичний 125 грамів 77 гривень 40 копійок. Крем-сир Філадельфія легкий 125 грамів 77 гривень 40 копійок. Паста сиркова Лаціатті з лососем та кропом 135 грамів 44 гривні 90 копійок. Ковбаса «Своя лінія» яловича варена 550 грамів 98 гривень 90 копійок. Шинка екстра «Своя лінія» за 100 грамів 28 гривень 26 копійок. Ковбаса м'ясна лавка золотиста нарізка 80 грамів 29 гривень 60 копійок. Ковбаса Добров сервелат нарізка 80 грамів 38 гривень 90 копійок. Балик Добров Дарницький 80 грамів 47 гривень 60 копійок. Нарізка. Ковбаса м'ясна лавка баликова 500 грамів 74 гривні 90 копійок.
Майонез Чумак 72% жирності 300 грамів 40 гривень 80 копійок. Майонез Оліс Провансаль 300 грамів 33 гривні 80 копійок, 67% жирності. Олія олейна рафінована 850 мл 40 гривень 90 копійок. Олія соняшникова Щедрий дар 850 мл 54 гривні 47 копійок. Олія соняшникова Стожар рафінована 850 мл 49 гривень 90 копійок. Олія соняшникова олейна рафінована 1 літр 800 мл 112 гривень 60 копійок.